Нещодавно я вам хвалила, що купила за тиждень тільки одну книжку, але, як бачите, довго я не протрималась. Тому сьогодні буде невеличка розпаковка з тим, що останній час я придбала. Але, крім того, почну з того, що я вже читаю. Їхала якось на роботу, побачила, що в В С Л знижки, вирішила подивитися, що вони там пропонують, і придбала Террі Пратчетта. Це дев'ята книжка циклу про Ринсфілда. Я ніколи не читала Террі Пратчетта, і ви запитаєте, навіщо я купила дев'яту книжку циклу. Але я прочитала ознайомчий фрагмент, мені дуже сподобалось, і я зрозуміла, що хочу цю книжку прямо зараз. Вона мені чимось нагадала усі ці магічні академії разом взяті, плюс такий шалений гумор, який тут є на сторінках. І я цю книжку читаю, доки ось їжджу роботою в метро. Прочитала поки що сорок шість сторінок, мені дуже подобається. Розповідається про тут про всесвіт чарівників, про магічну академію, де в них сталася певна халепа, бо нібито завівся привид. Вони намагаються зрозуміти, що він і хто він, але якось не дуже вдало. Крім того, тут нас описується момент, коли малий чарівник Ерік викликає духа, а цим духом виявляється ось цей, власне, Ринсфілд, я так розумію, про якого весь цикл. Я ще не зовсім зрозуміла, хто він, напевно, якийсь чаклун, і не зовсім презентабельний з того, що пише про нього Ерик. Сподіваюся, що це не було для когось спойлером. І ось цей момент мені нагадав ще дуже Бартімеуса Страуда, бо там був момент, коли молодий хлопець прикликав типу демона, але там був джин такий досить могутній, але з класним гумором. Тут чимось є дуже подібна атмосфера. Як буде розгортатись далі, я ще не знаю, але дуже сподіваюся, що мені ця книжка сподобається. Тим паче до кінця лишилось зовсім небагато, бо вона має скільки? сто п'ятдесят сторінок, тобто я прочитала вже третину. Але помітила, що вдома мене не виходить її читати, тому читаю її лише ось коли їду на роботу в метро. У мене виходить саме якось зібрати думки і насолоджуватись максимально цим текстом. Крім того, я почала читати Бориса Віана. Це також смішна історія. Я гуляла книгарними, точніше як, я йшла з події, з музею театрального, і по дорозі зайшла в невеличку книгарню в переході, побачила там Віана, і, зізнаюсь чесно, я не планувала найближчі роки його читати, бо чула, що це дуже химерна література, а я це не завжди люблю. Але купила, бо там була дуже на неї хороша ціна, напевно, вдвічі дешевше, ніж усюди.
І я в той же вечір подумала, ну прочитаю рядочок, подивлюсь взагалі як, бо думала, що ця книжка ну кілька років ще полежить на полицях. Але мене дуже зачарував цей текст, він так красиво написаний, так образно. Тут мова ніби ллється сторінками, такі красиві описи природи і якихось моментів. Я почала ставити собі сердечки повсюду і тепер поступово її читаю. Але, звичайно, книжка досить специфічна, вона має такий чорний гумор, подекуди незрозумілі обставини, які описуються, але якийсь шарм у ній сто відсотків є. Наприклад, давайте почитаємо якийсь фрагмент, щоб приблизно уявити, яким є цей текст. З підніжжя хвиль, з підніжжя скель долинав приглушений та хрипкий шум хвиль. Зупинившись, Жакмор перехилився через вузький виступ, що відділяв його від провалля. Внизу все було дуже далеко, прямовисно, і піна тремтіла в заглибинах скель, ніби желе з липневої паморозі. Пахло підсмаженими водорослями. Відчувши запаморочення, Жакмор устав навколішки на землисту літню траву, торкнувся обома простягнутими руками землі і натрапив цьому порусі на козячі кізяки й на диво неправильними обрисами. Тобто тут часто є такі просто неймовірні образи, а потім вони стикаються з чимось таким дуже приземленим, і в цьому є своя нотка гумору, тому ця книжка <laughs> цим мене, напевно, і зачепила. І так постійно. Я прочитала поки що п'ятдесят вісім сторінок, мені дуже подобається, і крім того, що це красиво написано, ще це і так досить химерно саме для цього часу, коли я читаю для цієї осінньої пори. Ще в мене завтра буде книжковий клуб, де ми маємо читати книжку «Сила» Наомі Альдерман. Я вперше зраділа, що в мене нарешті для книжкового клубу є книжка, яку не треба прямо для нього купувати. Вона в мене є на полицях, тому я активно за неї голосувала. І вона розповідає про світ, де жінки раптово отримали силу бити чоловіків струмом, взагалі управляти різними енергетичними приладами, і ось вони піднімають поступово революцію. Я прочитала поки що, скільки, сто шістнадцять сторінок десь з трьохсот, клуб вже завтра, тому я зараз дознімаю відео, піду активно дочитувати. Бо буде, як завжди, коли я читаю, просто зранку і на ніч <laughs> перед книжковим клубом. Але сподіваюся, що книжка мені сподобається. Початок був класний, далі мене якось трошки розсіялась уява, але подивимося, що буде далі. І ще я ходила днями до подруги, взяла у неї декілька книжок почитати, і серед них була Майлз Франклін «Моя блискуча кар'єра». Це книжка від видавництва Bookrain, я ще в них нічого не читала, крім, власне, цієї книжки, і чула раніше відгук, що вона нудна і нецікава. Але, знаєте, моя подруга Інна не читає нецікавих книжок, як на мене, і тим паче їх не купує. Тому я хотіла спробувати і скажу одразу, мені дуже подобається. Вона якось відгукується, бо чимось доля героїні перекликається з долею моєї бабусі, з ранніми роками, тому це якось дуже щемко читати.
А крім того, що наша героїня, вона зростає в досить такій інтелігентній родині, яка збідніла, відповідно, вся ця їх інтелігентність була змита шаром бідності, бо вони мають доглядати тепер худобу, працювати в полі, дуже мало мають часу на якесь дозвілля. І Майлз, точніше не Майлз, наша героїня, я знову забула, як звати дівчинку, ну, можливо, Естер. Вона змушена, відповідно, працювати, але вона мріє про книжки, вона мріє про культуру і не має до цього не те, щоб грошей і книжок, навіть сил. Проте подекуди намагається щось писати. І ось в певний момент їй пропонує бабуся, яка має статки, живе в іншому місці, приїхати до неї, щоб взяти над нею шефство, щоб полегшити життя батькам, адже дівчина має вже років п'ятнадцять-шістнадцять, відповідно, може вже сама за себе працювати, але в той же час ще немає ніякої професії, крім того, що вона вміє гарно доїти коров і має певні майбутні, можливо, таланти до літератури. До речі, вона пише, що написала певний роман, відправила його, але його, звичайно, від нього відмовились, бо він був, ну, такий, відчувала, що дитяча дуже рука це писала. І ось вона приїжджає до цієї бабусі, і тут життя дещо налагоджується, скажімо, стає зовсім інакше. Мені подобається читати, це, по-перше, цікаво, по-друге, якось пробуджує такі емоції, переживання, хоча героїня мене подекуди дуже дратує. Про цю книжку я прочитала, що вона написана була ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, але не одразу опублікована. Взагалі це австралійська письменниця. І вийшла вона за два роки в Англії через те, що вважалась надто феміністичною, і видавці Австралії не погоджувались брати подібну книжку до друку. Але ця дуже знакова письменниця, вона видавала ще багато книжок, і з того, що я прочитала, навіть є премія імені Майлз Франклін, яка є дуже шанованою, і австралійські письменники є, вважають за честь бути нагородженим цією премією. Ну, зараз давайте трошки розпакуємо, подивимося, що я замовила. У мене дві посилки, я не взяла ножиці. Я повернулася з канцелярським ножем і готова все розкривати. Ага. Майже до кінця розрізала. Угу. Я бачу, що це за книжки. Ем, передісторія. Минулого тижня я мала не дуже хороший день, п'ятниця тринадцятого жовтня. І щоб якось трошки розважитись, я ввечері пішла до книгарні Є, там була подія, коли були запрошені блогери з різних телеграм-каналів про книжки. Це непозбувний книгочитун, щоб такого почитати. І модерував все це Макс Нестелеєв. Я дуже ціную роботу Макса Нестелєєва, люблю дивитися огляди на різні видання, які він перекладає, та й взагалі слухати його роздум про літературу, тому, звичайно, це був а, такий вогник, що треба обов'язково піти і а, послухати цю розмову.
Я дуже рада, бо мені сподобалось. І я, по-перше, була, отримала насолоду і від цього вечора, від цієї розмови, підписала книжку «Лабіринт американського постмодернізму», перший том. Думала одразу придбати другий, підписати, але потім подумала, що не хочу, щоб книжки були підписані в один вечір. Тому я думаю, що буде якась, може, інша презентація, я візьму другий том, підпишу вже у автора наступного разу. До речі, бачила, що в книгарні є буде згодом десь за тиждень книжковий клуб по Кривавому меридіану, але Макс тоді не казав, чи він точно буде на засіданні, тому я ще не знаю, чи варто мені брати цю книжку, бо за описом це зовсім не моя література. Хоча цікаво було просто піти послухати, як ведеться розмова в цьому клубі, бо я там ще не бувала. І я відволіклась від теми, отож, крім того, що зустріч була класною, я ходила, гортала книжки, мені дуже вони сподобались, я вам зараз їх покажу. Але мій внутрішній жлоб змусив мене перевірити ще вартість цих книжок в онлайн-книгарні. І та, там було дешевше, тому я, скажімо так, купивши ці дві книжки в онлайн-книгарні є, зекономила ще на третю книжку, яку вам зараз покажу. Покажу все ж таки з зірки цього боксу, це продовження Голуба Геннадія. Хто дивився наш марафон двадцять чотири години читання, то, я думаю, ем, мав оцінити цю книжку. На жаль, перший том вже зараз став бібліографічною рідкістю, як і третій, чомусь на диво його немає в продажу. А другий все ще можна купити, тому Голуб Геннадій, тримайся. Я думаю, якось прийде Сергій, ми його почитаємо разом. Не буду собі спойлерити про пригоди цього нестерпного голуба. І, власне, покажу ті книжки, які взяла. Вона теж, до речі, в плівці. Давайте зараз швидко знімемо. Можливо, не так швидко, як я собі це уявила. Ця краса, про що мріють листочки. Від Yakaboo Publishing, як виявляється. Мені вона дуже сподобалася, вона дуже осіння, тут такі милі, красиві ілюстрації, а це саме те, що мені було потрібно в той вечір. І я зрозуміла, що хочу мати цю книжку на полицях, вона буде створювати мені такий ідеальний осінній настрій, і буду її роздивлятися, насолоджуватися і піднімати свій моральний стан. І друга книжка, яку, зізнаюсь чесно, я навіть повністю подивилась тоді у книгарні, це «Вулиця Широка» Еліс Мелвін. Я цю книжку хотіла придбати ще раніше, вона у мене була в бажанках, але я ніколи не бачила її е, вживу до того. Але ось, гортаючи ілюстрації онлайн, вона мені сподобалася. Але яке ж було моє здивування, що ця книжка виявилася ще кращою. Бо тут сторінки, вони розгортаються, і можна подивитися більш детально кожну локацію, куди мандрує наша героїня-дівчинка. Наприклад, це музична крамниця, це городина, це квіткарня, Це якась кав'ярня, порцеляновий магазин і таке інше. Мені дуже сподобалось, і я собі придбала, наскільки розумію, продовження немає. Хоча я думаю, якби ця наша героїня гуляла іншими локаціями, це було б не менш цікаво. А ще мені здалося таким багатообіцяючим те, що наприкінці їде така доросла ніби дівчина на велосипеді, і я подумала, що, можливо, це натяк на те, що буде продовження, і це вона вже підросла і буде дорослою ходити по різних крамницях. Да, я люблю такі книжки, нічого вас, мабуть, це не здивувало. І була ще одна посилка, також дуже спонтанна, спонтанне замовлення зараз. Хто має гарний слух, може почути, як Джоні там заливається на балконі. Мій блискучий кеннер просто не може не співати. Давайте я вам покажу. Майже вийшло легко дістати. Це «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат, яка нещодавно вийшла новим накладом у В С Л. Мені ця книжка, чесно кажучи, не була цікава, коли вона виходила ще кілька років тому, хоча вона дуже красиво оформлена майстернею «Аграфка». Потім я читала цей текст, правда, в електронці. Мене книжка теж не дуже вразила, хоча була цікава, бо відтворює атмосферу Нью-Йорка, плюс життя талановитої дівчиною, такої письменницької, письменницькими схильностями. Але в той момент мене ця книжка не вразила, можливо, через те, що читала її онлайн в потязі і в поході. Це не той момент, коли ти можеш прямо максимально насолодитися літературою. Проте, через те, що всі її дуже люблять, в тому числі Діана з каналу «Під скляним ковпаком», я захотіла її перечитати і подумала, а чому б це не зробити в цьому прекрасному виданні. Тим паче, ви знаєте, як я люблю дуже красиві і стильні книжки. Ще хотіла розповісти, як ходила декілька разів вже на різні зустрічі з Яриною Цимбал. По-перше, це було в музеї української діаспори, там пані Ярина розповідала загалом про Василя Кричевського, була тематика, але ширше вона розповідала про його зв'язки з літераторами двадцятих. По-перше, вона зачитувала нам фрагменти з неопублікованих частин книжки Яновського «Майстер корабля». Вона розшифрувала деяких персонажів, які там були. Зокрема, вона казала, що професор – це і є Василь Кричевський. Я взагалі-то «Майстра корабля» слухала в аудіо минулої осені чи літа. Мені ця книжка загалом сподобалась, хоч і досить довго читалась, через те, що я закінчила читання її вже восени, а там описується така дуже літня атмосфера. Тим не менше, після цієї розповіді пані Ярини мені захотілося книжку перечитати. І тим паче вона казала, що у новій серії, яка буде у Віваті, ця новітня класика, чи як вона називається, така красива з кольоровими зрізами, там публікуватимуться саме ті фрагменти тексту, які не були друковані ні за життя автора, ні в якихось інших виданнях. Вони винесені в кінець, і тому мені цікаво було б Це почитати, можливо, я куплю собі цю книжку для колекції наступного літа чи через літо її перечитаю, знаючи вже набагато більше про сам текст. І крім того, вона показувала свої видання, які виходили, ну, якісь двадцяті, якісь пізніше, і перші обкладинки цих книжок, і як їх оформлював Василь Кричевський. Це було дуже цікаво, мені неймовірно сподобалось. А потім я ще ходила до театрального музею, там також пані Ярина розповідала, але вже на іншу тематику. Це було більше про театр і про Леся Курбаса, та зустріч мені також сподобалась. Тому я дуже тішусь, коли вдається потрапити на якусь її лекцію, і якщо у вас буде нагода, то дуже рекомендую також туди сходити, бо воно того варте. А зараз взагалі такий час, коли всі намагаються, або будуть намагатися, я так відчуваю, знімати якісь страшні жуткі марафони, але я не дуже люблю ось цю геловінську стилістику, точніше, як мені подобається це дивитися на відстані. Я люблю гарбузи, у нас на роботі зараз їх, благо, багато. Вони такі гарні, оранжеві, стильні. Я люблю гарбузовий суп, певні страви з гарбузом, ось випічку, наприклад. Але я не люблю ось ці всі скелети, черепки і таке інше. Хоча в мене була думка про те, щоб купити собі такі сережки. Але я зрозуміла, що ні, я одягну їх один раз для відео і потім ніколи більше не буду використовувати, тому навряд. Але для вас я сходила в крамницю і підзняла цю геловінську атмосферу, тому вам трошки покажу, щоб ви уявили, як можна підготуватися до цього. А я ж, по правді, не купувала ніяких скелетів, зате купила собі вже кілька новорічних іграшок. Та цього року я готуюсь вже в жовтні. Добре. Пішла я читати, побачимось з вами згодом.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you Never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Днями до нас в музей приходили дві чудові письменниці, авторки міського фентезі і не тільки. Це Наталія Довгопол, я думаю, про неї ви від мене вже неодноразово чули, хто давно на каналі, а також Світлана Тараторіна. Я їм проводила екскурсію, і ми так от прогулялись музеєм, поговорили, поспілкувались. І я дізналася, що Світлана Тараторіна має прекрасну колекцію про Київ. Взагалі вони, обидві авторки, дуже цікавляться київською історією, міським побутом, і з ними дуже цікаво <laughs> розмовляти про все це. Так от, Світлана Тараторіна має колекцію книжок про Київ, вона казала десь біля двохсот. Я просто трохи заздрю і <laughs> хотіла б колись побачити цю колекцію. Але не головне це, а те, що я попросила кожен з авторок написати таке звернення до читачів каналу і розказати про якусь одну зі своїх книжок. І, власне, зараз ви все це побачите. Тож, приємного перегляду!
Привіт, я Наталя Довгопол, і я раджу вам почитати мою новеньку книжку «Витязь і вірлиця». Це е, чаклунське романтичне фентезі, е, дія якого відбувається у тринадцятому сторіччі за два роки після вторгнення хана Батия до е, земль, земель Русі. Ця книжка повертає наших богатирів на терени України. Також е, вас чекає мандрівка міфологічними українськими землями, знайомство з чарівними істотами і, звичайно, багато-багато кохання.
Привіт, я Світлана Тараторіна, і я рада оголосити, що наразі триває передзамовлення на перевидання мого першого роману «Лазарус». Це урбан фентезі, події якого відбуваються у Києві початку двадцятого століття. Це буде надзвичайно красиве видання, і воно воно обов'язково нагадає про всі детективні пригоди головних героїв. І ви матимете змогу трошки за ними поспостерігати, коли я нарешті таки допишу другий, <laughs> другий роман. Тож закликаю вас, поки йде передзамовлення, включайтесь в цю історію і побачимось з вами на якихось презентаціях.
І заразом вирішила розказати вам про одну з книжок, яку дочитала. Це «Небудь-де» Ніла Геймана. Я, чесно кажучи, раніше у автора читала лише «Кораліни», вона мені якось не дуже пішла минулої осені, але в «Небудь-де» я повністю закохалась. Причому читала саме ту версію, переписану автором, таку компіляцію його <laughs> видань для англійців та американців, і вона просто неймовірна. Там такий розкішний гумор, що я навіть почала по другому колу цю книжку читати, <laughs> бо мені дуже подобається. Розповідає там про хлопця, який живе в Лондоні, має досить непогану роботу, має прекрасну наречену Джесіку, яка тягає його постійно різними музеями, на що він дещо скаржиться, але все одно називає її вогнем і коханням свого життя, вони навіть хочуть одружитися. І ось в якийсь момент він поспішає на зустріч, І на хідник перед ним падає дівчина, яка, видно, що поранена і потребує допомоги. І ось з цього моменту життя Річарда закручується, бо він певним чином потрапляє до долішнього Лондона, тобто Лондона підземного, який, звичайно, сповнений різних магічних істот, незрозумілих сутностей, і не все так буде райдужно, там будуть випробування. Але яка ж прекрасна ця книжка, мені так сподобалось. Ось таке міське фентезі, яке <laughs> мені дуже до смаку. Тому, якщо ви щось подібне любите або шукаєте, дуже атмосферне, дуже з класним гумором, з крутими образами, персонажами, коли герої тобі дійсно подобаються, принаймні мені так було, то дуже раджу цю книжку почитати. Мені несамовито сподобалось, всім рекомендую. І там ще був такий момент дуже смішний. А, власне, Джесіка, вона ж водить нашого Ричарда по музеях, і він постійно жартує, що вартість тістечка в музеї коштувала б їм можливості придбати ще одного Ван Гога. Та й взагалі, коли описуються ці <laughs> музейні перипетії, це дуже смішно. А ще мене що дуже розважило, це колекція тролів Ричарда. Він каже, що кожен чоловік нібито мав мати якусь дивакувату колекцію, і він не планував цих тролів збирати, але одного разу йому... Він знайшов просто троля по дорозі, приніс, поставив на стіл, і з того часу колеги почали постійно йому щось заносити, і його стіл обріз цими тролями. <laughs> Взагалі класна історія. Ще раз рекомендую. Іду сьогодні до аукціонного дому Голденс. Хочу подивитись передаукціонну виставку, там багато художників двадцятого століття. І серед них є робота Маневича. Це художника-емігранта, який був дотичний до створення Української академії мистецтв, і мені дуже цікаво подивитися цю роботу вживу.